Всім привіт! Мене звати Микола, ми сьогодні будемо збільшувати свій город. Так. Гроші, гроші, мені це подобається. Там треба ще якийсь будиночок купити. Оце, ні, він дорогий. Такий підійде маленький. Комфортний сюди вміститься. Та хватить там чихать. Там надо доларів, вже, друзі. О, гроші 250 доларів. Ой-ой-ой, яка дорога це ж. А, друзі, вона за 5 доларів. 5 доларів. 10 доларів. Ну, друзі, вже дуже дорога в нас таке. Нам треба якесь щось туди купити, друзі. Так. Друзі, якщо ви хочете побачити повноцінне відео про цю гру, напишіть в коментах: "Я хочу побачити відео Микола". І я вам покажу. Якщо у нас буде 20 підписників, я запишу свій трек. Да-да, я його вже підготовив. О, це для вас був сюрприз. Тому, як завжди, всім до побачення. Я вас люблю. Я дитятко, я вас люблю, сусать.